Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богу! Сьогодні, двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Так, є. Я, Марта Марія Михайлюк, сьогодні, двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року, молюся до святого Божого Архангела Селафиїла за мир в Україні і по всій землі для всіх людей. Хто має вільний час, хто має можливість, будь ласка, приєднуйтеся до молитви. Святий Архангеле Божий Селатиїле, давай молитву тому, хто молиться. Навчи мене молитися молитвою смиренною, скорботною, зосередженою і розчуленою. О, великий Архангел Божий Селатиїле, ти молиш Бога за людей віруючих, умоли Його благість за мене, грішну. Нехай визволить мене Господь від всіх бід і скорбот, і хвороб, і від наглої смерті, і від муки вічної. І сподоби мене Господь Царства Небесного зі всіма святими навіки. Амінь. Хто такий Архангел Божий Селафиїл, Селатиїл? В іконографії, коли його зображують самим чи з індивідуальними характеристиками, Селафиїла представляють у стані смиренної молитви з опущеними очима та перехрещеними на грудях руками. Саме молитва є характеризуючою ознакою цього архангела. Так, і ще одне таке зображення, яке дуже мені подобається. Тут трошки треба збільшити. Хвилинку. Я хочу, щоб було видно чаша. Ось так. Ось так. Думаю, що буде видно добре. Православні християни шукають помочі в нього, коли їхнім молитвам перешкоджають відволікання, неуважність, холодність. Святий Архангел Селатиїл – молитва Бога.
Поборює духа нестриманості та пияцтва. Архангел Селатиїл приносить ласки, а в правій руці тримає чашечку з квітами або знак радості та життя в Богові. Ось такий святий Архангел Божий Селафиїл, молитва Божа. Я прошу святого Архангела Селатиїла, Селафиїла донести мою молитву, вашу молитву, всі наші молитви до Небесного Отця, до нашого Творця, до нашого Бога. І прошу за мир в Україні і по всій землі для всіх людей. Хай є мир, здоров'я, процвітання для всіх людей. Так є. І до нових зустрічей!